Ігор Зинович мені попередньо сформулював тематику філософію війни. Це не то, що можна говорити, про це будуть завжди говорити. Поки існує людство, навіть перед кінцем світу, завжди будуть говорити про філософію війни, в основі якого лежить просте питання «чому?». Причинно-наслідковий зв'язок, пізніше як, коли і де. Але так як Ігор Зинович дуже дотошно згадав про першу найбільшу трагедію людства по масштабу Першу світову війну, власне, не другу, а першу, для мене асоціативно нав'язується вислів Зігмунда Фройда, вже як практикуючого психіатра, який в перші післявоєнні роки, початок 20-х, працюючи, звичайно, з різними пацієнтами, чи більше він зосереджувався на пацієнтках, але сформулював такий для себе клінічний висновок, що під час проходження бойових дій, це не означає, що люди обов'язково мусили бути на передовій чи мусили брати участь в бойових діях, але знаходились в цьому загальному антуражі, загальній атмосфері війни, кількість невротиків, кількість приступів шизофренії, кількість істериків і всіх, власне, клінічних проявів. Ми не говоримо то субклінічні чи там психотерапевтичні методи, які він впроваджував, різко знижувалися. І саме цікаве, що, власне, люди, яких пізніше назвуть філософи, акцентуалісти, так? Люди крайностей, вони були найбільш здатними, пристосованими і, як не дивно, просто виживали під час військових дій. Якщо ми говорити про філософію війни, напевно, треба вертатися до біблейських періодів, про Каїна і Авеля, так, що брат вбиває брата. Питання, яке психологічно-філософське лежить в цій основі. Якщо ми беремо когнітивну, тобто частину свідомого, навіть ті ж самі Троя, інші війни завжди шукають що? Казус беллі, причина війни. Або, як нас вчив колись вчитель історії, є причина і привід. Так от, якщо в прикладі брати біблейського <clears throat> прикладу Каїна і Авеля, тут лежить конфлікт невизнання небесним отцем старань Каїна. Якщо ми перейдемо більше до матеріалістичної площини, аналізуючи різні причини, які штовхають, власне, до військових дій, Всю цю гамму причинно-наслідкового зв'язку можна звести до одного слова, яке звучить дуже просто. Ресурси. Якщо ми говоримо про ресурси, ну, завжди асоціація, уявлення йдуть про природні надра, так? І дійсно так воно і є. Пам'ятаю, в 8 класі, коли ми вивчали визвольну війну Богдана Хмельницького, в підручнику історії було написано три причини війни. Вчитель з історії сказав, прошу їх озвучити, там писали там репресії, кріпацтво, а все зводилось до трьох слів: соціальні, економічні і релігійні. Перепрошую, і національні. Ці чотири квінтесенції, так якби чотири, три кити, вони будуть прослідковуватися у любому військовому конфлікті. Але питання ресурсів. Яких ресурсів? Людських ресурсів. Так. Колоніальні війни 16 століття в першу чергу проводилися, як не дивно, між трьома імперіями – іспанською, турецькою і португальською, за володіння ресурсами работоргівлі, за правом бути гегемоном на ринку кріпацтва работоргівлі, де використовувалися і кликали і грабувались неосвічені, мало освічені народи нових континентів Африки, Південної Азії. Пізніше, після другої половини 17 століття, перепрошую, 16-го, після розгромлення так званої Великої армади Френсісом Дрейком Британської імперії, англосаксонський світ, про який зараз дуже модно говорити, входить в свій зеніт і посуває іспанський світ. Іспанська імперія Карла V, його послідовників, династії Габсбургів, про яку говорили, що це імперія, де ніколи не заходить сонце. Від сходу Перу, від золотоносних ресурсів інків аж до островів Індонезії, Філіппін, які тоді тимчасово Іспанська імперія окуповувала. І якщо прослідкувати оцей от причинно-наслідковий зв'язок, він завжди буде виступати з філософії недостатку. Колись Гіппократ сказав, що лікування хвороби – це є ніщо інше, як забирання того, що бракує, перепрошую, забирання того, що є зайве, і додавання того, чого бракує. І якщо ми емпірично перенесемо цю діалектичну основу фізику, Торрічеллєва пустота, правда, яка ніколи не може залишатися пустою, вакуумний простір, який позавжди потребує наповнення, він нічим не відрізняється від соціального, національного, економічного і релігійного поняття. Якщо брати не філософську, а власне матеріалістичну складову війни, і не будемо проходити через, дуже поверхово пройдемося через причини виникнення глобальних війн, я би почав з хрестових походів, пізніше до великих завоювань Нового світу, тої ж самими іспанцями, пізніше португальцями, іншими європейськими народами. Ми можемо прослідкувати, за які ресурси в той чи інший період було зіштовхування не просто націй, а цивілізацій. Перше зіштовхування європейської і азійської цивілізацій – це еллінські або греко-перські війни. Якщо би повести історичну аналогію, це абсолютно нагадує приклад України і Росії. Наймогутніша Перська імперія нападає на фактично єдину сформовану держави, які змогли ситуативно об'єднатися на Елінському півострові, і менше чисельно і кількісно ворог розбиває персидські орди. Вертаємося через 2 тисячі років сьогодні. Україна, яка на 22-му місці, завдає поразки другій в лапках найсильнішій армії світу. Так про які ресурси йшлися завжди глобальні світові війни? Ресурс 19 століття – це були метали, це були раби. Ресурс хрестових походів – це були, як не дивно, сіль, вода, водні зв'язки. Ресурс новітньої історії, новітніх часів – це були прянощі, Ресурсом ХХ століття стала, як казав Гітлер, кров війни, нафта. А що ж зараз буде ресурсом і причиною сьогоднішньої війни і наступних війн, можливо, останньої Третьої світової? Це будуть люди, не будуть, а є люди, і це прісна вода. Якщо відкинути філософські, якщо ми відкинемо соціальні, релігійні, національні питання протистояння України і Росії, і Московії в сьогоднішній день, мені дуже смішно слухати аналітиків, які кажуть, ми протистоїмо проти народу, який в 4 рази перевищує населення України. Як казав один з філософів, каже, а хто рахував? Як колись казав Кузьма Прутков, Ігор Зінович, мене поправити, чи хто? А судді, ні, Герцен казав, а судді то хто? Так само питання інше стали. Рахував то хто? Не будемо вдаватися в статистику, але 140 мільйонів.
А судьи кто за древностью лет, свободной жизни их вражда непримирима.
Так. То Герцен.
Грибоедов. Говорив
Грибоєдов. А я десь читав, що ну, може помиляюся. Так яка причина сьогоднішнього нападу Росії? 140 мільйонів немає. Так само міф, коли ми зараз трошки ще собі зачіплю одне питання етіології Другої світової війни, коли розказують, що Радянський Союз був приречений і так розгромити країни Осі і Третій Рейх через свою незчисленну кількісну перевагу людей. І, як казав Жуков, неизмеримые ресурси большой страны. Повна бутафорія. Повна бутафорія. Ми про це трошки пізніше згадуємо. Якщо взяти реалістично, порахувати кількість просто життєвого населення Росії, згідно реальних вчених, на жаль, зараз не буду говорити на посиланні, ну, якщо 100-110 мільйонів назбирається, це в кращому випадку. Але це, друзі, не є в 2-3 рази. Так чому? Можливо, зараз я не дуже політкоректно висловлюсь, але причиною нападу Росії це було окупування з метою відновлення, якщо не відновлення, то поглинання не тільки в ідеологічний контекст русского міра, а й біологічного представників білої раси.
Азіація східної частини Росії означає просто про її де-факто втрачення в недалекій перспективі. Захоплення України з трьох причин. Люди, 40-мільйонний народ – це 1/3 імперії. З захопленням Білорусі і Молдавії це ще додатково 10 мільйонів. А третій ресурс – це є прісна вода. Прісна вода стане причиною Третьої світової війни. Вона вже починається. Якщо Друга світова війна стала причиною нафтового голоду, так Третя світова буде причиною відсутності або браку прісної води в світі. А Україна, як ми знаємо, не треба бути великим геополітиком, вистачить мати трієчку чи четвірку з уроків географії України, володіє 1/3 прісних запасів на європейському континенті. Ну, якщо ми не рахувати там Урал, Волгу, більш азійські території, ну, приазійські території Європи. Отже, люди і вода. Ну і, звичайно, запаси чорнозему. Хлібна криза, яка виникла внаслідок військової блокади Одеси, ну, перепрошую, Одеси, українських портів, українського зерна, показала про потенціал аграрно-економічний і залежність світу від українських ресурсів. Голодомор 1932-33 року приречений був все одно відбутись, незалежно, чи би стояло українське національне питання, чи не стояло. Під шумок голодомору, економічної причини війни, було знищене національне, релігійне питання не тільки в Україні, а й на території південних частин житних, так званих житниці Руської імперії, Кубані, Дону, Волги. А друге – зерно, яке стало головною валютою як Російської імперії і Радянського Союзу, яким Радянський Союз платив американським інженерам за індустріалізацію страни огромної. І коли ми говоримо про філософію і причини війни, причинно-наслідковий зв'язок, подивимося причину Другої світової війни. Коли ми вивчали Першу світову війну в школі, Метою, власне, що передувало Першій світовій війні? Протистояння саксонського світу, прусів, саксів, з англійським світом, з англами. Англосаксонський – це просто є додаткова приставка. Британія, яку називали по-російськи владичицею імперій, володарка цілого світу, займала основні промислові ресурси світу. Німеччина, яка була постмодерністською, як її пізніше назвуть, державою або останньою державою, яка завершила період феодальної роздробленості об'єднання і була передова в військовій індустрійній техніці, бракувала в чому? В ресурсах. І так якби один з теоретиків війни, не Клаузевіц, перепрошую, Ліддел Гарт писав, якби не морська блокада Німеччини в Першу світову війну, яку Британська імперія провела, ніколи б країни Антанти не виграли б війни. І Друга світова війна, яка стала зіткненням, інше філософське питання, ідеологічні причини війни, крайньої лівої філософії воюючого комунізму, іменно воюючого комунізму, і крайньої правої ідеології воюючого нацизму. Що, як не парадоксально, теорія соціалізму того ж самого Карла Маркса лежала в основах як і комунізму, так і нацизму Третього рейху. Але зіткнення двох ідеологій все одно йшлося за це єдине слово, яке ми трошки видозмінимо, про що Гітлер в 1923 році чи 25-му в тюрмі в Мюнхені, чи де він був заарештований, в мюнхенській тюрмі пише в своєму «Майн Кампф» і називає одним словом «Lebensraum» – життєвий простір.
В Мюнхені був. В Берлінський був теж.
Німеччина, яка була ведуча в світових технологіях, яка перша запустила реактивні літаки і ракети, другою після Америки стояла до відкриття атомної бомби, програє війну через відсутність ресурсів.
Там була подібна ситуація і в Першій світовій. Німці до останнього місяця не вірили, що вони програють війну.
Вони були твердо переконані, що відбудеться прорив на фронті західному.
Кайзершлях, так.
Вони весь кольоровий метал, який був у великих містах, посилали, навіть трамваї не ходили, викопували, значить, кабель, там, де був свинець, все йшло на озброєння. І для них був шок. Як це так ми програли війну? Ми не могли її програти, ми мали її виграти. От тим більше після того, як за часів гетьмана Скоропадського велика німецька армія була на нашій території, вона мала повне постачання.
Хліб за рахунок України фактично німці виграли ще один рік війни, втрималися за рахунок.
Зерно, все, метал, вугіль, все було. А вони нам, правда, принесли грип іспанку, от, від якої в Києві померло майже 500 тисяч людей.
Ну,
І що саме дуже прикро, мною вже згадуваний Макс Вебер, це соціолог та соціальний філософ номер один ХХ століття, який допомагав нашим державотворцям писати універсали. Перший, другий, третій. Він помер від того, що заразився в Києві іспанкою, тобто іспанським грипом.
кульмінуючи наш виступ, наше обговорення, крім матеріальної причинно-наслідкового ресурсів, ідеологія війни, як би то не парадоксально, завжди що несе за собою? Соціальний, релігійний, моральний і культурний катарсис. Треба було широкомасштабного вторгнення Росії, щоб нарешті пройшлося отверезіння нації і позбування російської і руської етимології. Потрібно було вторгнення Росії для того, щоб почали закриватись русські батюшки і русські патріархати. Але це нічого дивного. Після Першої світової війни, після оголошення Кайзерівської Німеччини війни Франції, за яку вступається Англія після нападу на Бельгію, вся гілка німецької британської династії Баттенбергів моментально стають Маунтбаттенами. Для наших слухачів, може хто присутній, хто нас буде дивитися, нагадаємо, що кайзер Вільгельм був двоюрідним братом, чи троюрідним братом, ні, двоюрідним братом короля Георга і троюрідним братом Миколи II. Як колись писав в
Ми наверху, давай.
одному фільмі про Савінкова, каже, люб'язний, люб'язний кузен Ніккі, люб'язному кузену Віллі шле свій великий привіт. Тому, якщо брати аспекти психотравматичного синдрому, Вертаємося, що війна – це є не тільки спосіб очищення ідеологічного, а також біологічного. На жаль, слабкі особи гинуть. Слабкі не тільки фізично. На жаль, на війні, як ніде, теорія Дарвіна про виживання сильнішого залишає свій прикладний наслідок. І якщо говорити когось з філософів, Юрій Зинович мене підтримує, ну це не Солженіцин написав. Перший день після перемоги. Людські переживання, людські емоції, людські травми і найважливіше – духовна і психологічна реконвалесценція. Кожна війна дає нові поштовхи нового очищення. Треба було людству пережити епідемію чуми і холери в кінці 14-го, на початку 15 століття, щоб почався Ренесанс. Треба було Першу світову війну пройти і пережити трагедію іспанки, щоб появився антибіотики, які пізніше почали широко використовуватись, власне, під час Другої світової війни. І будемо дуже сподіватися, що справжній український ренесанс, не тільки культурний, ідеологічний і економічний, буде прикладом після перемоги в наймасштабнішій першій війні 21 століття. Дякую.
Пане Роман, значить, я вас прошу, присядьте, зараз будуть запитання, але так поміж тим.